Розпочато будівництво другого найвищого хмарочоса у світі. Будівля претендуватиме на низку світових рекордів. У Дубаї розпочалися роботи над другим за висотою хмарочосом у світі, відомим як Бурдж Азізі. У будівлі заввишки сімсот двадцять п'ять метрів будуть розташовані найвищий у світі нічний клуб, ресторан і готельний номер. Азізі Девелопмент заявляє, що семизірковий Бурдж Азізі буде готелем, а також апартаментами, пентхаусами та приміщеннями для відпочинку. Хоча він буде другим за висотою після свого сусіда восьмистодвадцятивосьмиметрового хмарочоса Бурдж-Халіфа. Він встановив низку світових рекордів. Зокрема, найвищий готельний хол у світі на одинадцятому поверсі, найвищий нічний клуб на сто двадцять шостому поверсі, найвищий оглядовий майданчик на сто тридцятому поверсі, найвищий ресторан у Дубай на сто двадцять другому поверсі та найвищий готельний номер у Дубай на сто вісімнадцятому поверсі. Продажі хмарочоса, який, як планується, матиме сто тридцять один поверх, стартують у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, хоча ціни на нього ще не оголошено. У хмарочосі буде унікальний семизірковий готель класу люкс, натхнений сімома культурними темами, а також резиденції. Вежа, яка буде єдиним об'єктом нерухомості на Шейх Заєд Роуд, також матиме вертикальний торговельний центр на сім поверхів, розкішний бальний зал і пляжний клуб.